Привіт! Мене звати Катя, я куратор школи MASC, і це невеличка відеорозпаковка того, що є на нашому міні-курсі. Чому міні-курс від школи MASC – це новий формат навчання? Тому що це в першу чергу симуляція реальної роботи із замовником. Усі уроки побудовані у вигляді листування, де ви отримуєте від нього завдання, що йому необхідно зробити, і таким чином розумієте цінність цієї роботи, яку ви робите. Завдання на міні-курсі є послідовними. В першу чергу вам необхідно буде створити сайт на page builder Wix. На цьому етапі ви зрозумієте, що таке landing page та яку користь вона приносить для бізнесу. Другим етапом буде побудова базової автоматизації у вигляді відправки двох email-листів. Як це працює? Ви створюєте сайт, створюєте на ньому форму для реєстрації. Клієнти, які будуть заходити на сайт, залишають там заявку, щоб ви їм перетелефонували, і їм автоматично будуть приходити два листи із підтвердженням їхньої реєстрації. Третім етапом буде налаштування CRM для клієнта, адже скільки би контактів до вас не прийшло, їх все одно потрібно десь зібрати та систематизувати. І останній етап – це вебінар, на якому ви дізнаєтеся детальніше, що ж це за професія, які у вас перспективи розвитку надалі, а також зможете обміняти зароблені кошти на корисні для вас бонуси.